30 травня 2025 року вийшла самостійна пригода у всесвіті культового соулзлайку Elden Ring з назвою Nightreign. Проєкт не можна назвати повноцінною новою частиною, скоріше за все, це самостійне доповнення до доповнення Shadow of the Erdtree. Так, отак от все складно. Одночасно з релізом цього, так би мовити, спін-оффа з'явилася ще одна приголомшлива новина про те, що культову гру збираються екранізувати. Якщо вам далі цікаво дивитися, то я вас щиро вітаю на українськомовному ігровому каналі Eternal Play UA. Мене звати Дмитро, приємного перегляду. Nightreign стартував доволі потужно. Вже в перший день продажів було реалізовано понад 2 мільйона копій, а онлайн у Steam сягнув 300 тисяч одночасних гравців, обійшовши таким чином трилогію Dark Souls за піковим онлайном лише за годину після релізу. У новій забавці гравці отримали нові свіжі цікаві локації, босів, механіки і найголовніше сюжет, який, за словами геймдиректора, зародився ще під час роботи над Dark Souls 3. А ще нещодавно спільнота ентузіастів викотила кооперативний мод на двох гравців, завдяки якому тепер можна проходити гру разом. І це зробило Nightreign ще привабливішим для фанатів соулзлайків. Щодо фільму, над проєктом працюватиме студія A24, яка вже підтвердила, що готує повнометражну екранізацію Elden Ring. Керівником картини буде англійський сценарист та режисер Алекс Гардленд, який відомий за фільмами «28 днів по тому», «Перезапуск суддя Дред», «Екс-машина», «Анігіляція», «Повстання штатів» та багато інших. Перші кастинги вже почалися. Ком'юніті, як завжди, розділилося. З одного боку, захват від масштабу і глибини Nightreign, з іншого – нарікання на технічні проблеми, особливо на ПК, де багато хто скаржиться на фрізи, погану оптимізацію та довге завантаження. На Reddit активно обговорюють перші баги, а в Steam Nightreign поки що має змішані відгуки. Попри це, девелопери встигли випустити патч 1.01, який вийшов ще до офіційного релізу гри. А за інформацією інсайдерів, мав виправити низку неприємностей, але, як бачимо, це було далеко не все. Офіційного патчноуту, на жаль, немає. Щодо екранізації, тут спільнота більш одностайна. Більшість позитивно оцінює вибір студії A24 і вважає, що саме такий підхід дозволить зберегти філософію гри. За чутками, фанати мріють побачити Чарльза Денса з «Гри престолів» у головній ролі. Коротше, все ще тільки на перших етапах виробництва, а резонанс у майбутнього фільму дуже суттєвий, викликає хвилю обговорень. Підводячи певні підсумки, можна сказати, що From Software знову показали, як вони вміють створювати хардкорний контент, який розриває сервіси в день релізу. І дійсно так, технічні проблеми, вони реально псують враження, але атмосфера та якість контенту на дуже і дуже високому рівні. Щодо фільму, то схоже, що Elden Ring скоро завоює не тільки ігровий, а й кінематографічний трон. Але це ж, звичайно ж, не точно, бо ми з вами дуже добре знаємо, що зробити гідну екранізацію гри Надважко. Дякую за перегляд, підтримуйте наших захисників, підписуйтесь на канал, коментуйте, бережіть себе, як завжди. Тримайтеся купи, слава Україні!